Дуже спекотно і поки що не надто велелюдно. У країні мрій сьогодні розігрів. Народна майстриня Ліля таким цвіріньканням зазиває іноземців на свій товар.
Заманюємо, як тільки можемо.
Та базару поки що немає. Чи не єдині футбольні фани, які до країни мрій таки дійшли, оці два італійці. Один уже в українській панамці.
Ага, щойно прикупив, віддав вісімдесят п'ять гривень. А це багато?
Другий примітив українські дримби.
Це один з найстаріших інструментів у світі, я ніде його не бачив, тільки в Італії на Сицилії. Думав, що це щось чисто італійське, а тут цей пан продає і каже, що це українське?
Зморені мрійники лежать у холодку, їм не до сувенірів і не до танців, хоча молдавани припрошують з усіх сил. Затанцювалася тільки Віра з Маріуполя.
Запросто. Молодцы все, что такое сотворили.
Музики вирішили, без молдавського вина танців не буде і давай всім наливати п'ять гривень стаканчик.
Видите, тара украинская, еще осталась надпись «Моршин». Моршин делает тару специально для молдавского вина. Олег Скрипка лично давил в Молдавии это вино для фестиваля «Країна Мрій».
А так тужать кримські татари. У них на країні мрій своя сцена.
Ömrümüz geçer olmaz yavaş yavaş.
Песня о том, как э, девушка э, сидит в комнате, м, сирота, можно сказать, поет.
Солом'яні лавки і солом'яний подіум, екологічно чиста та антигламурна мода на країні мрій, босоногі моделі в вечірньому
Стиль, знаєте, свободи ніби.
і модники у конопляних капцях.
Це корисно дуже для ніг. У цьому взутті ноги дихають.
Богдан не модель, але дівчат до нього так і тягне, бо так як Богдан махає батогом, може не всяк.
Ви відчуваєте батіг вже, ці принципи, як його послати треба. І це покращує відчуття вашого тіла, ви плавніше рухаєтеся.
Під звуки батога на головній сцені розспівується танок на майдані Конго. Бо спеціально до фестивалю переробили свої пісні під етніку.
Тобто весь спектр української душі.
А цих турків господар країни мрій Олег Скрипка п'ять років умовляв приїхати. І от нарешті вони тут. Гурт на імення Баба Зула з танцями живота і розслабляючою психоделічною музикою. На закуску у суботу вийде і сам Скрипка. І одразу після народних гулянь країна мрій перетвориться на фан-зону. Усі, хто любить вишиванки і футбол водночас, зможуть тут дивитися гру «Іспанія-Франція» в прямому ефірі з Донецька. Ольга Петрів та Олексій Тищенко, П'ятий канал.